Дім, сад, город.
Вересень ще дарує теплі дні, але осінь нічною прохолодою уже нагадує час подбати про збереження вирощеного урожаю і найперше підготувати приміщення, де він зберігатиметься. Про це розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Для зберігання вирощеного підходять підвал, погріб, балкон, комора та горище. Загальні вимоги до приміщень такі. Вони мають бути без шкідників, затемненими, вентильованими та сухими, без конденсату на стінках. Тут важлива сталість мікроклімату, не можна допускати різких коливань температури, адже саме це і провокує появу конденсату, а відповідно загнивання плодів. Приміщення також ділять на секції, щоб овочі зберігалися окремо від фруктів. Підготовку приміщень розпочинають у вересні. Їх потрібно прибрати, провітрити та просушити і продезінфікувати. Що найперше видаляють залишки торішнього урожаю, оскільки він може містити мікроорганізми, що спричиняють нові захворювання. Якщо в приміщенні є збірно-розбірні конструкції, їх слід винести на вулицю і просушити на свіжому повітрі. Ультрафіолетові промені допоможуть знезаразити шкідливі мікроорганізми. З іншого боку, тривале перебування під сонцем може спричинити деформацію деревини, а тому конструкції краще прибрати під тент. Усі дерев'яні елементи стелажів і полиць треба зачистити від цвілі, а прогнилі частини замінити на нові. Дерев'яні конструкції потрібно обробити від гниття трьохвідсотковим розчином залізного купоросу. Дезінфекція. Найбільш безпечними препаратами для дезінфекції вважають вапно і купорос, але навіть при їх використанні слід дотримуватися всіх заходів безпеки, працювати в захисному одязі, респіраторі і гумових рукавичках. Дезінфекцію від шкідників та хвороб можна провести таким чином. Проти грибкових та бактеріальних інфекцій допомагає застосування сірчаної шашки. В процесі її горіння виділяється газ, що проникає в стіни та знищує цвіль, збудників хвороби комах, а також відлякує гризунів. Від гризунів додатково можна використати спеціальні препарати для нейтралізації теплокровних шкідників. Закладати урожай на зберігання треба вже після того, як встановиться стала прохолодна погода, адже якщо в сховищі буде надто тепло, овочі та фрукти почнуть псуватись набагато раніше. У правильно облаштованому та підготовленому приміщенні до наступної весни добре зберігаються картопля, морква, капуста, цибуля, часник, яблука та груші. Пам'ятайте, добре лежать плоди, які зібрані вчасно, адже перезрілі швидко псуватимуться, а недозрілі будуть несмачними.
Добре зберігаються плоди, які не мають пошкоджень, адже будь-яка вм'ятина чи тріщина з часом загниє. Плоди для зберігання повинні також бути відділеними від листя, бадилля і м'яких стебел, адже ці частини з часом теж псуються, заражаючи і сам плід. Альтернативою зберігання в приміщеннях може бути заморожування, коли плоди фасуються у пакети чи контейнери цілими шматочками або у вигляді пюре та поміщаються в морозилку. Найчастіше заморожують ягоди, капусту, зелений горошок, боби, гриби, перець, кабачки, шпинат та помідори. Але тут треба зважати на перебої з електрозабезпеченням, якою буде ситуація, спрогнозувати сьогодні не може ніхто. Одним словом, завчасно подбайте про підготовку приміщень до зберігання овочів та фруктів, і хай вони якомога довше зберігають свою свіжість та поживні властивості.
Дім, сад, город.